Олександр, твоя мама сказала, що дуже твоя курочка смачна. Ти можеш розказати підписникам?
Так. Звісно, можу розказати секрет своєї курочки. Курочка удо отаке от вимите гарне. Е, дивіться, у мене така приправа каміс до kurczaka сочистого. Я насипаю приправу для курки. Цю приправу нажимаю, нажимаю, натискаю. І, звісно, секретний інгредієнт. Це в мене майонез королівський смак. Майонез королівський, а ціна народна.
А хто тобі цей майонез привіз?
Боже, мама мені з України привезла, уявляєте?
Ти вже, ти вже сто років не був в Україні.
Так. І от мама привезла майонез, думаю, його треба використати на курку. А бачите, пише королівський смак.
Але як в тебе не було майонезу такого, то ти з чим його робив?
Теж соус якийсь додавав. Соус додавав і перемішував, і якраз. А, соєвим соусом я перемішував.
А в тебе різноманітні рецепти. Друзі, тут треба уточнювати рецепт.
Який соус <laughs> треба додати ще, звісно, до цього. Ну і я дуже. Я попробував цей соус королівського смаку, боже, це, це смак України. Це не порівняти е, там, я не знаю, з якимось польським майонезом. От український майонез мені зразу нагадав смак України.
А я бачу, щось у тебе таке прекрасне там на руці є. Що тут?
А це мені мама подарила, до речі, на день народження таку цепочку на руку. Дуже дякую мамі за приємний подарунок.
А ви знаєте, до речі, друзі, що більше запам'ятовується? От даруйте своїм близьким якісь такі, ну, не сильно цінні речі, але такі,
Я, звісно, не звик ходити в такому, але вже призвичаївся до, до такої цепочки. Ну і нічого, згодом навчусь ходити теж в такій от цепочці.
ну.
Бо я не ходив ніколи. <laughs>